Ціле життя переліт, будуть незгоди і спрага в дорозі. Як стомишся, й очі щипатиме піт, як ти засумуєш, затужиш в тривозі.
Згадай те гніздо, де ти ріс, де мужнів, згадай наші верби, і луки, і трави, і вічну тривогу своїх матерів, і школу, і друзів своїх нелукавих.
Як світло й урочисто в нашому залі, повсюду яскраві букети горять. Сьогодні на свято ми з вами зібрались в життя проводжати своїх, своїх журавлят.
Хай буде щаслива дорога твоя і раннім, і пізнім світанком. Тебе зберігає тривога моя від першого подиху і до останку.
Серця вперше торкнулась тривога, хоч співає воно, як дитя. Нині стелиться всім вам дорога із дитинства в доросле життя.
Добрий вечір, дорогі друзі!
Добрий вечір, шановні вчителі, батьки, гості.
Дорогі випускники, сьогодні вперше у вашому житті відбувається урочиста подія. Сьогодні ви отримаєте свій перший документ – свідоцтво про базову загальну середню освіту. І відчуєте себе дорослими. Вперше поставите себе перед вибором, як продовжити своє життя. Але де б ви не були, пам'ятайте, в житті самий головний предмет – бути людиною. Будьте добрими, щирими, милосердними, справедливими. Підставляйте один одному плече в житті. Не не спішіть попрощатися з дитинством, адже дитинство – це світ фантазій, мрій, і тільки в дитинстві відбувається казка. Бажаю вам, любі випускники, щоб частинка дитинства завжди залишалася у вашій жит-, у вашому житті, на, у вашій душі на все життя.
Травня дві тисячі дванадцятого року, село Улашанівка, про випуск учнів дев'ятого класу. Згідно рішення педагогічної ради номер вісім від двадцять дев'ятого травня дві тисячі дванадцятого року та за результатами державної підсумкової атестації наказую. Перше. Випустити учнів дев'ятого класу зі школи, а саме Данилюк Наталію Василівну, Журлюка Ярослава Ігоровича, Зель Тетяну Олександрівну, Дмитрук Любов Володимирівну, Іванюка Олександра Миколайовича, Заболотну Світлану Петрівну, Кашицю Василя Анатолійовича, Ковалінську Людмилу Ігорівну, Ковальчук Ольгу Юріївну, Кордуна Вадима Григоровича, Косіка Миколу Миколайовича, Кравчука Сергія Ігоровича, Марковську Анастасію Геннадіївну, Панасюк Дар'ю Олександрівну, Пилипчука Дмитра Руслановича, Поліщука Вадима Руслановича, Прус Таїсію Миколаївну, Чернюка Олега Юрійовича, Чуйкевич Марину Андріївну. Друге. За високі досягнення в навчанні вручити свідоцтво з відзнакою Заболотній Світлані Петрівні, директор Комар, Комар Олена Іванівна.
В цьому році голова Ради благодійників Хмельницького регіонального благодійного фонду зміцнення громад від Сергія Буряка нашим медалістам і відмінникам вручали так, таку грошову невеличку винагороду. Ось нашій Світлані Петрівні Заболотній від Сергія Буряка.
Слово для привітань від батьків має Панасюк Олександр Васильович.
Це так приємно і неочікувано.
Неочікувано. Дев'ять років вийшли до цього.
Так як і діти виросли, <laughs> не очікували.
Так.
Любі випускники, батьки, вчителі.
Да.
Хочу привітати насамперед вас з визначним святом у вашому житті. То є ваш перший випуск. Удачі вам, добра вам, будьте рішучими, наполегливими. Бо той етап, який ви пройшли, думаю, це перший етап серйозний. То тільки початок. Ніхто не каже, що буде просто в цьому житті. Будуть ще проблеми, будуть складності, але обов'язково ви їх переборете. Давайте разом з вами насамперед подякуємо вашим мамам, <clears throat> татам, викладачам. Бо, власне, сім'я виховує свою дитину. Але ніхто не забирав, е, ніхто не може сказати, що тільки сім'я і вулиця виховує людину. В моєму розумінні, я думаю, як і в кожного з батьків, все-таки школа насамперед дає той поштовх е, дитині, щоб вона стала особистістю, вона її формує. Через те щиро вам дякуємо від батьків. Добра вам і в роботі вашій, і в житті, і в сім'ях ваших. Але однозначно свято насамперед ваше. Свято вас! Удачі!
Давайте надамо слово винуватцям сьогоднішнього свята. Нехай поділяться своїми думками.
Школо, моя рідна школо, казка, тепла й доброти, стежка у світі хрещата, в'ється в далекі світи.
О, школа рідна, ти світило в небі, у тьмі прозрінь і мороці доріг. Ми все життя вертатимем до тебе, переступаючи із трепетом поріг.
Ось і відліт із рідного гнізда, в якому ми учились і зростались, де нас учили розуму й добра, де нас зустріла юність золота.
Не старійте, вчителі, ніколи, молодість вам більше до лиця, вас вела щораночку дорога. До школи яблунева стежка без кінця.
Вам незламно вклоняємось ми за любов, за турботу горіння. Ми дорослими стали дітьми, тож спасибі за вашу доброту.
Ми також любов для вас тільки ви шукаєте свої рідні стежки. Лиш жива закриля наша пісня прощання і подяки слова, бо не можна без них.
Дитинство наше радісним було, та раптом відзвеніло, відцвіло, злетіло тихо сині небеса, і, мабуть, не повернеться назад. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки злови, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки злови, щоб подовше ми лишалися дітьми. А я кричу, дитинство, зупинись, а я його благаю, повернись. Воно сміється лагідно мені, я повернусь до тебе у вісні. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки злови, Щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. Це далі в небі зірка осяйна, мені завжди світитиме вона, від лиха берегтиме у житті, освятить всі дороги і путі. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми.
Ми до батьків сказати хочем слово і привітати щиро від душі, подякувати за дитинство веселкове, вклонитись низько до землі.
Ми завжди шукаєм щастя на чужині, губимо надію вдалині доріг. Тільки наше щастя і колись і нині, там, де очі мами, батьківський поріг, батьківський поріг, там моє дитинство світле, давно на зорі прокидаюся. Батьківський поріг, за вікном черешня стигне, там мене чека матінка моя, матінка моя. Від людей хороших стане світ добрішим, тільки світ дитинства не поверне знов. Зранку і до нині гріє нас і тішить батькова надія, мамина любов, батьківський поріг, за моє дитинство світле, рано на зорі прокидаюсь я. Батьківський поріг, за вікном черешня стигле, на мене чека матінка моя,
Без маминої ласки і тепла, без батьківської строгості і жарту, і без свого родинного тепла.
Боже нас, Боже нас у дорозі храни, не кидай камінці на стежки, що не так, то прости, не вини, застигають шкільні колоски.
До побачення, школа моя. І стала ти, і сім'я, і рідня. Прийде зміна нова і нова вересневого теплого дня.
Ждана мить, тривожна мить, в житті у вашім хай щастя шумить, хай ваші долі знають утіх, уста ваші вінчає сміх.
Ось і прийшов розлучатися час, дай же, земле, з джерел своїх сили, і відваги, й наснаги їм дай. Перший крок вони вже зробили, на дорогах життя їх зустрічай.